Не використовуєте РРО у воєнний час і сподіваєтесь на відсутність штрафів? Напишіть у коментарях. Вітаю! Це проект «Каса та РРО» з Іриною Губіною та командою Семінар.ком. Так сталося, що коли наша країна вступила в такий особливий період воєнного стану, багато хто із суб'єктів господарювання, які застосовують в своїй діяльності РРО, вирішили, що з'явилися якісь особливі норми в законі про РРО, які дозволяють працювати без цього агрегату. Але я спішу вас розчарувати, таких спеціальних норм немає. А зважаючи на дуже цікаве роз'яснення, яке нещодавно з'явилося від податкової служби, раджу вам більш ретельно придивитися щодо особливості застосування норм по відповідальності по застосуванню РРО саме у військовий час. Давайте подивимось, що саме дозволяє не робити закон про РРО. І маємо з вами ось таку норму перехідних положень, із якої випливає, що на період воєнного стану ми з вами маємо лише скасування або пільговий період по незастосуванню штрафних санкцій, які передбачені цим законом. Як бачите, не йдеться про ситуацію, що я, виходячи з певних особливостей, можу взагалі не застосовувати РРО в той момент, коли воно є обов'язковим, зокрема, проводячи розрахункові операції. Ну і ті, хто торгують саме підакцизними товарами, дуже добре розуміють, що для них жодних послаблень на період воєнного часу не існує. Але я все ж таки зараз кажу про всіх, хто проводить розрахункові операції. Отже, маємо лише норму щодо незастосування штрафних санкцій. А про які штрафні санкції в даному випадку може йтися? Нагадаю, що багато санкцій є в законі, але найпопулярніше, особливо і ті, що стануться у нагоді тим, хто застосовує, проводить розрахункові операції, не застосовуючи РРО, буде саме санкція із першого пункту статті сімнадцять. Тут зібрані такі найпопулярніші порушення. Зокрема, таке порушення, як непроведення розрахункових операцій через РРО, коли такий обов'язок в нас є. Або невидача відповідного розрахункового документу, адже одне слідує із іншого. Якщо я не проводжу операцію, я не можу, проводячи операцію, не, не реєструючи його через РРО, видати відповідний розрахунковий документ. Ну і, власне, якщо я проводжу операцію на неповну суму вартості товарів. За всі ці порушення і за кожне окремо У мирний час, як передбачає закон про РРО, може бути застосований безпосередньо штраф. І цей штраф складає сто відсотків за перше порушення і сто п'ятдесят відсотків за друге порушення. Ці відсотки, як ми бачимо, вони рахуються від вартості проданих з порушенням товарів, робіт, послуг. Отже, якщо я, наприклад, за день маю обсяг реалізації там, десять тисяч гривень, то, власне, відрахуйте, скільки коштує перша операція, припустимо, це буде тисяча гривень, і за неї я потенційно буду мати штраф сто відсотків, а за непроведення операції на дев'ять тисяч гривень вже буду мати штраф у сумі сто п'ятдесят відсотків. Але ви можете мені заперечити, штрафи ж не застосовуються. Дуже добре, але давайте з вами е, порівняємо незастосування штрафів на період воєнного часу і потенційна можливість їх сплатити після. Е, звісно, дуже цікавим виявляється також момент, який стосується штрафів під, щодо реалізації підакцизних товарів. І бачимо, що якщо ми реалізуємо товари підакцизні і робимо це із порушеннями, зокрема, не проводимо попереднє програмування найменування кожного підакцизного товару, то штраф набагато більше, і він складає п'ять тисяч сто. Отже, знову ж таки, повертаючись до думки, а чи має право контролюючий орган застосувати ці штрафи вже після того, коли закінчиться воєнний час? Погодьтеся, ця думка у багато кого а, викликає запитання. Що робити зараз, коли я маю можливість працювати без РРО? Чому я його не застосовую? Це вже є моя справа. Я проводжу розрахункові операції, тобто отримую готівку від своїх покупців або приймаю платіжні картки. Ну, це найтиповіші ситуації, і за це і не проводжу операції, і не друкую відповідні чеки. Ну, наприклад, можу приймати виключно платіжні картки і видавати їм сліпи посттерміналів через свідчення того, що ця операція проведена за допомогою платіжної картки, але не видаючи в даному випадку саме чеків РРО. Чи будуть мене штрафувати після того, коли закінчиться воєнний час? Таке питання було поставлено до податкової служби, і податкова служба розмістила відповідь на це запитання в категорії ЗІР. Ми далі з вами подивимося, яка саме категорія. Питання полягає в наступному. Що буде після того, коли закінчиться воєнний час? Чи має право контролюючий орган після припинення або скасування воєнного часу перевірити період, який починається з двадцять четвертого лютого по день закінчення воєнного стану, перевірити згідно із вимогами обов'язковими закону про РРО та застосувати фінансові санкції за порушення цього закону. Тобто тут ми з вами підійшли до питання, чи є послаблення щодо незастосування штрафних санкцій саме амністією, чи є відстроченням по їх застосуванню. Як ми бачимо, податкова згадує про те, що перевірка може бути. І згідно із діючими нормами, контролюючі органи не позбавлені права проводити такі фактичні перевірки навіть у період воєнного часу. А що ж стосується штрафних санкцій, то, як зазначає податкова у категорії ЗІР сто вісім дев'ятнадцять, у разі встановлення порушень цього закону, допущених в період воєнного стану, Де Пе Ес буде застосовувати штрафні санкції після припинення або скасування такого воєнного стану. Отже, шановні колеги, всі, хто використовує РРО, П Р Р О і тимчасово на період воєнного стану відмовляється від їх використання, будьте, будь ласка, дуже пильними, тому що податкова служба вважає, що саме весь період воєнного стану це не є амністією, це є відстрочкою. І якщо ви за період воєнного стану проводите розрахункові операції без РРО, податкова служба може вас дістати і в результаті проведення, зокрема, документальної перевірки, нарахувати штрафні санкції за весь період воєнного стану, коли ви не використовували РРО. Щодо розміру санкцій, я навела приклад, яким чином вони будуть рахуватися. Єдине питання, яке залишається поза кадром наразі, яким чином податкова дізнається про те, що я проводила операції і не реєструвала їх через РРО. Тут все буде дуже просто. Якщо у вас є зареєстрований РРО в податковій службі, і ви продовжуєте свою діяльність, а також здаєте декларації по відповідних податках, тобто податкова бачить, що діяльність у вас є, і при цьому не бачить ваших звітів, це є перший дзвіночок, який може слугувати підтвердженням того, що ви не виконуєте вимоги закону про РРО щодо проведення розрахункових операцій через відповідні регістратори. Тому в такому випадку ми можемо очікувати не тільки приходу податкової, а і до нарахування фінансових санкцій після закінчення воєнного стану. Отже, не допускайте порушень у своїй діяльності. А на цьому ми завершуємо цей випуск. Хочу сказати, що наша команда невтомно продовжує працювати і щоб надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. І щоденно будемо публікувати гарячі новини, ділимось корисними зразками документів і даємо корисні посилання на нові ролики і інформуємо про наші поточні вебінари. В цих каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свою реакцію на них.
Посилання на такі канали ви знайдете в описі до цього відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові і корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в Д Ф С та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до восьми годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.